Державний прапор на козацьких розвагах піднімає команда із Донецька.
Мы на территории подконтрольной Украине, так что все нормально.
На козацьких розвагах, які традиційно проходять у Чернігові щороку, донецькі силачі вже вчетверте. Минулого разу стали переможцями. Цього разу трохи не пощастило з колодою.
Два очка штрафа, ну два, две секунды. Колода, ну до двухсот, наверное, если бы самому ее попробовать. А так вдвоем это, ну, сто килограмм для нас это просто не тяжелый вес. Это на человека по сто килограмм, в принципе. Могли бы сделать и потяжелее. <laughs>
Засіка силачі у парах перекидають двохсоткілограмову колоду через бар'єри. Деякі команди вправляються за чотири з половиною секунди.
Были всегда казацкие разваги еще на казацкой сечи. Свою силу они показывали своими казацкими развагами. <clears throat> То есть перетягиванием бревен, перетягиванием канатов, мешков с солью. И мы пытаемся сейчас повторить то, что было, то, что было на Украине, то, что было... В общем, хотим, чтобы эта традиция сохранилась.
Было упражнение, так называемая эстафета, погрузка мешков пятьдесят килограммов, восемь, восемь мешков, дистанция примерно двадцать метров. Был подъем колоди вісімдесят кілограмів, кожен атлет підіймав. Ліміт часу був півтори хвилини, нужно було підняти на максимальну кількість разів. Один атлет, спортсмен, козак, будемо так казати, який підняв більше тридцяти разів. Тобто він, весь він весь виклався на всі сто. Тобто він підняв практично свою вагу більше тридцяти разів над, над головою, оверхед.
І найбільший кураж змагань – перетягування канату. Судді слідкують, аби учасники не хитрували і не взували бутси, які додадуть зчеплення з землею. Козаки тягнуть, кричать і ковзають по траві.
Гарна розважальна програма. Але це буде після того, як ми дізнаємось, хто ж в цій парі зараз буде.
У силача із Івано-Франківська пальці у зеленці і пластирі. Жартує, травмувався, махаючи ложкою, коли борщ їв. Учасники фестивалю відкривають секрет своєї козацької сили. Вона у тренуваннях, завзятості і генетиці, а козацького духу у любові до батьківщини. Секрет козацьких розваг – дух козацького братерства попри суперництво.
Я даже не ожидал. Нас поселили все в одной гостинице, мы настолько все сблизились, мы настолько... Украина, ребят, едина.
Дружба вообще, хорошие отношения. Вместе на экскурсии общаемся, фотографируемся, все классно.
Найсильніша людина світу, чернігівець Олександр Пеканов, каже, головні перемоги не на чемпіонатах світу, а над собою. І кожен особистий рекорд не менш важливий, ніж світовий. Втім, українські стронгмени на показових виступах під час козацьких розваг рекорд таки поставили. У вправі чемпіонату світу зі стронгмену, який за тиждень пройде у Львові. Над головою треба буде підіймати двохсотп'ятдесятикілограмову колоду. У Чернігові підняли двохсотвісімдесятикілограмову.